Вітаю, дорогі друзі! З вами Канадський Марк. Сьогодні хочу вам розповісти про канадця, який дуже сильно розізлився на українців, наговорив на українців і за що конкретно попікся і заплатив. Знаєте, на жаль, деколи в житті ми тільки можемо навчитися від якихось помилок, які ми самі зробимо. І в тому немає нічого поганого, якщо це дійсно помилки, які пішли просто ненароком. Але якщо це йде від, знаєте, від якогось поганого боку, від негативного боку, це не дуже добре. І деколи люди, на жаль, навіть не навчаються зі своїх помилок. Але сьогоднішня історія, вона надзвичайно важлива, глибока і дуже цікава. Тому дивіться відеоролик до кінця. Прошу вас, більшість вас дивляться мене не підписаними на канал. Я надіюся, що ви мене дійсно підтримаєте вашими підписками, перевірите ваші підписки, тому що зараз, як ніколи, це надзвичайно важливо. Не думайте, що ви мене саме підтримуєте і тільки мене. Те, що ви підпишетесь, не підпишетеся, моє життя від того не зміниться. Але надзвичайно важливо, що ви розуміли, що ви насамперед підтримуєте українське. Якщо ви ігноруєте підтримувати українське, то ви в загальному його під... ігноруєте. Тому думайте над цим, бо якщо ви не будете це робити, то навіщо тоді в загальному україномовний контент, якщо нас так не є багато в світі? Буду чекати вашої підтримки, вашого коментаря, підтримки, звідки ви дивитеся, ваша думка на цю історію і, звісно, вподобайка. Дуже вам дякую щиро, сердечно і зразу рухаємося до сьогоднішньої теми відео. Моя діяльність останнім часом дала мені можливість познайомитись з багатьма українцями. І це ще раз переконало мене, наскільки наші люди працьовиті, наскільки наші люди дійсно показують це на ділі, а не на словах. І це дуже сильно надихає і приємно, що в нас є такий хороший народ. І що відбулося в загальному, я зустрів одного прекрасного українця Олексія з Харкова, який має трьох дітей, дружину, і він покинув Україну, щоб шукати нове життя. Він вже досить довгий час в Канаді, з середини дві тисячі двадцять другого року, і з тих часів працює дуже складно, дуже важко, і він мені поділився дуже такою прикрою історією для нього. Тому що коли Олексій приїхав, він не мав абсолютно нікого. Так він дивився мої відеоролики, тому він саме і завітав в місто Едмонтон, бо це було найрідніше на той момент, найтепліше і найцінніше, що він чув. Він чув українць, слово українця в Едмонтоні, йому сподобалось місто і, знаєте, звідки він міг знати, куди ще їхати, куди не їхати. І таким чином обрав Едмонтон для свого життя та для своєї сім'ї. Почав він працювати, звісно, де? На будові, спочатку з українською бригадою, потім вже з часом перейшов на англомовну бригаду і почав працювати більше з англомовними людьми, і там познайомився з канадцем. І в загальному Олексій ще до сих пір говорить про те, що і я говорю завжди, що канадці надзвичайно теплі люди, хороші люди, і це прекрасна країна. І дев'яносто п'ять відсотків, якщо не більше канадців, вони надзвичайно сильно підтримують українців і задоволені тим, що українці приїхали і взагалі не мають ніякої проблеми з тим, що відбувається. Але є, звісно, люди, які не погоджуються з чимось, які погоджуються, і в тому нема нічого поганого. В цій ситуації дуже складна ситуація виникла, тому що Олексій здружився з одним канадцем. З самого початку цей канадець виявився для Олексія дуже таким хорошим, теплим, близьким, і він йому допомагав, він з ним трохи англійську підівчив, і йому допомагав з різними паперами, документами. І потім Олексій почав його запрошувати до себе додому, вони орендували з дружиною квартиру однокімнатну, і завжди для канадійця щось готували. Знаєте, ну подружились так конкретно, що в них така дружба була, щоб не всім би так, дай Боже. Але з часом дуже багато чого змінилося. І ви як це почуєте, це точно неприємно. Це неприємно, але це ще раз підкреслює, наскільки є люди, які різні бувають, як вони можуть приховувати, як вони ховаються, як вони можуть здаватися на перший час, що вони щирі, а потім виходити, що це зовсім не так і абсолютно повністю е, проти вас, можна так сказати, виступають. Пройшло півтора року, і вже дружба закріпилася, і Олексій вирішив собі придбати своє житло. Старшу, старший будинок все ж таки має трьох дітей, дружину і з дружиною могли собі дозволити, і Олексій хотів будинок. Він сказав, що навіщо тоді імміграція, якщо він поїхав так далеко, що він навіть не може дати своїм дітям дах над головою, що він не може навіть мати своєї якоїсь оселі, в яку він може повернутися, прийти і просто відпочити від складних, важких робочих днів. І особливо літом взагалі Олексій працював по шість днів на тиждень і тільки був неділю вдома, і то не завжди. Це було дуже складно для нього, бо він деколи в неділю теж підробляв. І він купив будинок, запросив свого товариша канадця додому. І канадець, коли прийшов, в нього просто вимову забрало, так зазначив Олексій. Канадець просто навіть нічого не сказав, не сказав нічого доброго, просто мовчав, якийсь був, знаєте, блідий, незадоволений. І дуже швидко покинув цю оселю, бо сказав, що йому потрібно було їхати. Після того канадець більше не давався чути, на роботі не хотів спілкуватися. Олексій підходив пару разів, питався, що сталося. Канадець дуже так не відповідав. І розумієте, ця просто туга між ними росла, росла і росла. І Олексій каже, я так не можу, розумієш, Марк, я так не можу взагалі робити, тому що я не є така людина, я українець, мені неприємно, я не хотів щось, думав, може щось погане людині зробив, може в людини щось в житті сталося, він мій товариш, я просто не міг мовчати.
Прийшов час після роботи один день, Олексій до нього підійшов і каже: ну які в тебе проблеми, що сталося, ти зі мною вже не спілкуєшся майже два тижні, можеш мені пояснити? І той канадець не витримав і почав говорити: як ти приїхав сюди і вже маєш свою хату, а я тут живу ціле життя, не маю своєї хати, то де ти гроші взяв, як ти заробив? Я не можу повірити, що ти іммігрант, не знаєш мови, і ти маєш хату, а я не маю хати. І Олексій каже, в нього просто, просто пауза. Він не знав, що сказати. Він каже, що він в житті такого ще не отримав, такого ляпаса по лиці, по лицю. Він не думав, що його друг, який він називав другом, буде незадоволений, не радий за нього, що він в новій країні зробив таку, такий хід, придбав хату. Він каже, я її придбав кредит, я навіть там нічого страшного не зробив, мене взяв мінімум, що в мене було, туди-сюди, так як всі українці, сплатив і маю платити великий кредит і моргідж, але він злий на мене. Він злий, він каже, ну чому ти злиш на мене? В мене діти, та я сам я що в тебе вкрав чи щось зробив. Ні, мені вже то надоїло, туди-сюди. І знаєте, посварились конкретно, і нічого з того і розмови так і не залишилося. Пройшло два місяці приблизно, Олексій почав зауважувати, що немає зовсім канадця того друга взагалі на роботі вже пару днів. І він запитав ненароком одного співробітника, де є його друг, канадець колишній. Він йому каже, що біда сталася, в нього проблеми вдома з батьками, і він втратив свій автомобіль, автомобіль зламався, він перестав ходити на роботу, бо в нього дуже ментальний стан, проблеми великі. І, як то кажуть, він потенційно вже не буде навіть приходити назад на роботу. Олексій якось пару днів пройшло, якось пробував про це не думати, а потім він каже, я не міг просто не думати про те. Я не міг не думати, тому що я приїхав в Канаду. Мені Канада так допомогла, такі прекрасні люди, відкрили широко нам двері українцям. Тим більше, що цей канадець так багато мені допоміг, навіть при тому, що він так до мене віднісся, так мені почав заздрити. Я все рівно не міг просто відмовити в допомозі, коли йому найбільше було потрібно. Олексій все ж таки поїхав того канадця додому, достукався до нього, той йому відкрив двері і запитав, що ти тут робиш. Олексій каже, я знаю, що в тебе зараз важкі проблеми, я хочу тобі допомогти, як я можу. Він допоміг канадцю, він дав йому пару тисяч доларів, щоб він зремонтував свій автомобіль, допоміг йому трохи в загальному зі всіма речима, з життям, підняв його трошки ментально і таким чином сказав, що їхня дружба налагодилася, але Олексій тримає канадця вже в стороні, вдалині, але відноситься до нього як до людини. І канадець до нього відноситься набагато краще, але все рівно в них дружби тої нема, що було. Але суть цієї історії в чому? Що наш українець, попри все, що йому зробили, попри все, що в такій ситуації навіть важко би було іншим людям піти проти себе, Він все рівно зробив добро. Він показав приклад, що таке бути українцем за кордоном. Про те, що я завжди розповідаю вам всім, друзі. Навіть коли ви є за кордоном, і як українці, ви далі можете продовжувати представляти Україну з доброго боку. І в тому числі і Олексій представив Україну з доброго боку серед своїх співробітників на роботі англомовних людей і серед того канадця. Він показав, що він вищий, ніж заздрість, він залишився людиною в цій ситуації і дійсно допоміг людині, витягнув людину. І таким чином також віддав щось назад та віддячився країні, яка його пустила та його сім'ю. От така вам цікава і щира, класна історія сьогодні вам доніс. Вам бажаю, друзі, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.